Добрий день! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, яким чином побудувати в Excel графік беззбитковості. Наша мета – побудувати ось таку точкову діаграму на підставі тих діапазонів, які ми будемо визначати. І так, у нас є умова. Для створення діаграми в будь-якому випадку нам потрібно створити умову для того, щоб вибирати діапазони даних. І так, розраховуємо точку беззбитковості. Вона буде у нас вимірюватись в штуках, в одиницях. Для розрахунку точки беззбитковості ми використаємо умову, яка у нас вже існує, і пам'ятаємо, що нам необхідно знати постійні витрати, які ми будемо ділити на різницю між ціною за одиницю продукції та змінними витратами на одиницю продукції. Зауважу, що в нашій задачі ми будемо приймати змінні і постійні витрати та запланований обсяг продажу незмінними елементами, а варіанти будуть розраховуватись лише за умови зміни ціни. І так, спробуємо побудувати діаграму для точки беззбитковості. Для створення діаграми ми вибираємо меню «Вставка», «Точкова» і шукаємо точкову діаграму з прямими відрізками і маркерами. Ми бачимо пустий аркуш. Для того, щоб додати будь-який елемент, ми повинні вибрати дані. І так, діапазон. Додати, ім'я ряда буде точка беззбитковості, значення х по осі х будуть одиниці, і відповідно це буде кількість одиниць, а значення y ми ще не розрахували. Як ви гадаєте, яке значення буде в y? Y буде обсяг реалізації за умови беззбитковості. І так ми повинні його розрахувати. Перепрошую. Ще раз посилання. І зараз побачимо, як буде відбуватися ця подія, як з'явиться у нас точка беззбитковості. І так, для розрахунку беззбиткового обсягу Ми множимо точку беззбитковості на що? На ціну одиниці продукції. І ось наша точка з'явилась на діаграмі. Це вам маленький приклад, що не обов'язково мати цифри в умові, їх можна створювати в процесі роботи. І так, беззбитковий обсяг реалізації і точку беззбитковості ми з вами з'ясували. Але ми поки що маємо пустий аркуш і одна якась крапка вгорі. Для того, щоб побачити, як ця крапка утворилась, ми повинні з'ясувати, де і які у нас будуть витрати і яким буде обсяг реалізації продукції. На пересіченні обсягу реалізації та загальних витрат буде знаходитись точка беззбитковості. Тобто наша мета – побудувати цей графік, на якому буде видно точку пересічення. А для початку ми зробимо точку беззбитковості більш значною, бо для того, щоб її побачити, нам потім треба буде докладати певних зусиль. Зробимо її більшою, наприклад, розмір виберемо 10. І так, далі нам потрібно вибрати в цю умову певний діапазон, тобто нас не влаштують тільки x, y, нам треба буде вказувати початок і кінець відрізку. Першими ми розрахуємо з вами постійні витрати. І так, можна посилатись на готову умову і вибрати відтіля вже певні значення. Постійні витрати у нас в грошовому вимірі будуть дорівнювати 6 мільйонам. Але це гривня. А скільки буде одиниць? Запланований обсяг продажу дорівнює 5200 штук. І так, ми повинні створити в умові також запланований обсяг продажу, який буде починатись від 0 одиниць і продовжуватись до 5200. Можна робити посилання. І так, створюємо ще один елемент на нашій діаграмі. Додати. Ім'я ряду буде у нас постійні витрати. Значення х буде дорівнювати діапазону. Зверніть, будь ласка, увагу, це вже не одна точка, не одна комірка, а посилання на декілька комірок. Ми його вибираємо із нашої умови. І значення y – це будуть постійні витрати. І ось у вас з'явилась лінія паралельна осі х. Але поки що це також не дуже показово. Далі ми повинні створити ще додаткові елементи. Такими елементами у нас буде, наприклад, Змінні витрати на всі 5200. Скільки у нас всього буде витрат? Ми не будемо вибирати, бо у нас немає цього значення в умові. Так, загальна сума змінних витрат. Знову ж таки, починатися ця сума буде від нуля, а загальна сума буде дорівнювати, у нас є витрати на одиницю, вона буде дорівнювати добутку змінних витрат на одиницю, помножено на кількість одиниць. І так, це загальна сума витрат змінних. Далі нам треба з'ясувати ще загальні витрати, бо саме на пересіченні загальних витрат і загального обсягу реалізації буде знаходитися ця точка беззбитковості. І так, загальні витрати. Підказка не потрібна мені. Загальні витрати. Загальні витрати вже не будуть починатись від нуля. Чому? Тому що витрати загальні – це сума постійних витрат і змінних витрат. І, відповідно, починатись вони будуть від мінімального значення, тобто від постійних витрат. І загальна сума їх буде дорівнювати постійні витрати плюс змінні витрати. Побудуємо ще одну лінію. Вибираємо дані, вибираємо наш діапазон і додаємо ім'я загальні витрати. Значення X у нас буде запланований обсяг реалізації, значення Y – це діапазон. Дивіться, яке відбулось чудо. У нас через точку беззбитковості пройшла лінія. І додамо одразу ж ще і загальну суму змінних витрат, бо якщо про них забудемо, це буде невірно. Так, значення X знову це запланований обсяг реалізації, і значення по осі Y це загальна сума змінних витрат. І ось, будь ласка, подивіться результат. Але це ще не все. Нам треба побачити, яка лінія пересікає і де саме вона буде пересікати пряму, яка показує нам загальні витрати. Цією лінією буде загальний обсяг реалізованої продукції. І так, нам відомо, що в плані у нас стоїть 5200 одиниць. Але це одиниці, треба перевести їх в грошовий еквівалент.
І так, виручка від реалізації. Виручка від реалізації буде починатись від нуля. І діапазон цей буде продовжуватись до добутку. Запланований обсяг реалізації помножений на ціну за одиницю продукції. І додаємо цю лінію в діаграму. Ім'я ряду буде у нас виручка від реалізації. Значення по осі Х буде запланований обсяг реалізації. І по осі Y виручка від реалізації. І ось, дивіться, яка у нас відбулась подія. Ми знайшли те, що так довго шукали. Ось наша точка беззбитковості, і вона знаходиться саме на пересіченні цих двох ліній. Але ви знаєте, що у нас є другий варіант цієї задачі. В другому варіанті ціна за одиницю продукції зменшується. І, відповідно, буде змінюватись точка беззбитковості. Давайте з вами порахуємо, як зміниться точка беззбитковості для другого варіанту. І так, точка беззбитковості 2. Пригадуємо постійні витрати, ділимо на різницю чого? Ціни і змінних витрат. Так, є. Вибираємо ці дані і додаємо інформацію. І так, значення по осі Х буде у нас точка беззбитковості, а по осі Y знову ми ще не порахували. Посилаємось на пусту комірку і зараз ми її заповнимо. І так, беззбитковий обсяг реалізації буде дорівнювати добутку точки беззбитковості на нову ціну за одиницю продукції. Ось у нас з'явилася ще одна маленька крапочка. Ми її збільшимо, щоб нам краще було її видно.
Ось вона у нас велика така, і назвемо це так само беззбитковий обсяг реалізації. Розширимо трошки діапазон, щоб було видно. Беззбитковий обсяг реалізації. І так, чого нам тут не вистачає? Нам не вистачає ще однієї прямої лінії, яка буде пересікати загальні витрати. Тобто змінюється, звичайно ж, і обсяг реалізованої продукції. І так, для того, щоб з'ясувати, нам необхідно поставити обсяг реалізованої продукції. І так, ми з вами розраховуємо, що ціна змінилась, і, відповідно, ціну множимо на запланований обсяг реалізації. Ось наш обсяг реалізації. Ми його перенесемо трошки далі. Тут поставимо 0 і побудуємо ще одну діаграму. Це у нас буде називатись цей діапазон. Виручка від реалізації. Від реалізації в другому варіанті 2. Так, додаємо інформацію. Ім'я діапазону буде виручка від реалізації 2. По осі Х у нас буде запланований обсяг продажу, він у нас не змінюється. І виручка від реалізації у нас, відповідно, буде ось тут. І ось наше пересічення. Але ви бачите, що дуже непоказово ця ціна 113, 115 дуже відрізняється і дуже погано видно. Ці лінії, вони майже зливаються. Можна тепер маніпулювати. У нас є шаблон, ми можемо змінювати. Наприклад, зробимо тут ціну зменшено ще більше. Не 113, а точніше, не 13 тисяч, а 10 тисяч. І ось подивіться, будь ласка, наскільки більше вам треба продати продукцію, відповідно, ваш критичний рівень прибутковості змінюється. Таким чином, ми з вами побудували шаблон, який ви можете використовувати далі і будувати точки беззбитковості для різних варіантів ціни.